Різнобарвна англійська. Свійські тварини. Domestic animals. Repeat after me. Повторюємо за мною. Курочка hen. Курча chick. Кролик rabbit. Собака dog. Цуценя puppy. Кіт cat. Кошеня kitten. Гусак goose. Віслюк donkey. Качка duck. Каченя duckling. Свиня pig. Коза goat. Ягня lamb. Вівця sheep. Кінь horse. Лоша foal. Корова cow. Теля calf. Дякую за увагу. Goodbye.